На позиціях є рації, вони зв'язуються по раціям, дронами завозяться і медикаменти, і перев'язка, і якщо потрібно, додаткові турнікети, і знеболення. Дронами заводиться, скидається скидами допомога, і бійці безпосередньо на позиціях надають е, допомогу. Бійці проходять курс надання допомоги, і вони самі собі надають допомогу або побратимові можуть надати допомогу. А ну, сама допомога, саме матеріали або там знеболення е, доставляється також дронами. Ну, напевно, саме більше це є виснаження і крововтрата, яку, ну, зрозуміло, якщо був турнікет накладений неякісно або невчасно, це є крововтрата, це найбільше ускладнення для нас, і в залежності від характеру поранення. Але так як зараз літо, то починаються запальні процеси, самі розумієте, мухи, бруд і все таке. Ну, ми очищуємо рани, щоб на госпіталь він вже їхав без них, бо там вже більш чисте середовище, стерильно, і там він їде вже операційно і дочищається все.